Лабораторна робота З`ясування умови рівноваги важеля. Перед вами технологічна карта. Зверніть увагу на ці примітки, де, зокрема, написано, що виділене кольором, занотувати в зошит. Але, роблячи це, зверніть увагу, що окремі речі ви занотовуєте дослівно, а окремі логічно. Тобто, перед вами от, да, е, дайте відповіді на такі запитання, то ви от це все не пишете, ці, цей текст, а, власне, даєте письмову відповідь на ці питання. Ну і так далі дивитеся вже по технологічній карті. Після того, як виконуєте цю частину, переходимо безпосередньо до експерименту на симуляторі. Для цього ми за даним посиланням відкриваємо симулятор і виконуємо всі дії, які тут описані чітко у цій технологічній карті поступово. Починаючи з вибору вікна, у якому будемо працювати, перед нами, бачите, є деяка планка, яка є важелем. Тут є вісь обертання, вона на підпорках, тобто вона зафіксована. Якщо ми знімаємо підпорки, то вона, звичайно, що може рухатися після того, як ми будемо навантажити цеглинами. Але перед тим, що робимо ряд налаштувань, тобто позначення маси, сили від предметів, показати рівень. От цей рівень нам дає можливість визначити буде, чи важіль зрівноважився. Тобто, як всі стрілки позеленіють, отак як зараз, то це означає, що важіль буде у рівновазі. Також ставимо лінійку, яка нам дозволить швидко визначити довжину плеча в метрах. Ну і, власне, сам експеримент. Спочатку ставимо одну цеглину. Бачите, вона перехиляє, якщо ліворуч ставити, вона перехиляє важіль проти годинникової стрілки обертає. Якщо ми поклали на правий бік, то вона би перехиляла за годинникову стрілку. Для чого ми, я на це звертаю увагу? Щоб ви зрозуміли, що тут, коли будете заповнювати табличку, яку також ви повинні для себе початково раз побудувати. Лише тут зверніть увагу, що в цій таблиці є певний дефект побудови, тобто перший експеримент і шостий експеримент нібито виділені окремими рядочками. Але так само треба зробити для другого, третього, четвертого і п'ятого. Тут просто дефект малюнка, ну, десь чомусь зникли оці лінієчки, які розділяють оці всі рядочки. Тобто ви в себе їх будуєте. Це не якісь спільні, а окремі рядочки.
Значить, поставивши п'ять кілограм, тобто цю одну цеглинку, ми маємо розуміти, що вона буде мати вагу п'ятдесят ньютон. І практично вже можемо її записати саме тут. Бачите, тут де проти ходу, ходу годиннику стрілки. Чому? Тому що вона обернула важіль проти годинникової стрілки. Відповідно, її плече тут буде скільки? Півтора метра. Далі за ходом годиннику стрілки, тобто будемо ставити, наприклад, дві цеглини. І е, десь будемо дивитися ж так, щоб ці дві цеглини зрівноважилися з тою одною цеглиною. Значить, нам треба перекладувати десь, як кажуть, на тому рівні, на те, на те плече, яке, ви бачите, вже трошки повільніше. Попробуємо ще. От, покладемо тут. І що ми бачимо? Важіль зрівноважився. От, зелені, по зеленій стрілки повністю вся рівновага. І можемо тепер фіксувати. Отже, десять кілограмів, тобто дві цеглини по п'ятдесят ньютон, це буде сто ньютон. Отже, тут записуємо там, де еф два в перший рядочок сто ньютон, і плече, от, до прикладу, нуль цілих сімдесят п'ять сотих метра. І так робимо п'ять, ще п'ять експериментів, які саме тут от нам пропонують. Бачите, які комбінації. Після того, як ми поробимо ці всі експерименти, повиписуємо сили еф один і еф два, де, плече ді один і ді два для кожного з цих випадків, переходимо до обчислень. Всі обчислення виконувати під табличкою. Знову таки, тут бачите, написано, що обчислити для кожного досліду. Це ви все не пишете, а виконуємо логічно. Тобто пишемо, наприклад, оскільки тут є шість дослідів, так, пишемо дослід один і для нього пишемо еф один поділити на еф два дорівнює, підставляємо числа, обчислюємо, дорівнює стільки-то. І записуємо у табличку. Далі відношення плечей ді два поділити на ді один дорівнює, підставляємо числа, обчислюємо, дорівнює стільки-то вийшло, і записуємо відповідну клітиночку. Після того третє обчислення момент ем один, оскільки формула для момента тут написана вже у таблиці, то ми її ще раз не переписуємо, а просто зразу пишемо, пишемо ем один дорівнює, підставляємо значення еф один ді один, дорівнює обчислення, результат, і вже сам результат записуємо тут, у клітиночку. Так само ем два. Біля результату у клітиночці ніякі одиниці вимірювання писати не потрібно, тому що вони тут вже є один раз написані у шапці цієї таблички. Тобто тут у клітиночках просто числа. І потім пишете дослід два, знову такі чотири обчислення, дослід три, чотири обчислення і так далі, доки не виконаєте всі ці шість дослідів обчислень.
Після того пишемо висновок. Слово висновок і, відповідно, після нього формулюємо висновок. Щоб ви навчилися коректно, ну, скажімо так, формулювати висновок, то вам допоможуть оці м, пункти. Відповідаючи практично на них після слова висновок, ви таким чином якби його і сформулюєте. Тобто, відповідаючи на ці питання, ви сформулюєте коректно висновок так, як він і вимагається, ну, так, як вимагається його зробити. Сформульований висновок, робота виконана. десять балів. Хто хоче мати більше, даєте письмову відповідь на ці контрольні питання. Також у зошит.